Питання рівня народжуваності дітей в Україні та ріст статистики щодо кількості жінок, які мають проблему з безпліддям і потребують допомоги з відновлення репродуктивного здоров'я та вирішення проблем народження дітей, є вкрай актуальним. Тож днями було підписано меморандум про співпрацю між Білоцерківським пологовим будинком та клінікою ЦСМ. Відтепер родини нашої громади, які через певні причини не можуть мати діток, отримають шанс на вагітність та народження здорового малюка.
Значно змінилась статистика народжуваності в Україні. І, звичайно, дуже сильно змінилися взагалі репродуктивні плани в багатьох наших пацієнток. Військовий взагалі стан суттєво знизив кількість планованих вагітностей, так, зросла проблема зачаття, і це призвело до глибокої демографічної кризи. В Білій Церкві, що стосується статистичних даних, то якщо в 2012 році відбулося 2042 пологів, а в 2019-му, це до початку пандемії, 1247 пологів, то в 2024 році це 1104. Досить серйозна проблема останні десятиріччя – це безпліддя. В Україні кожна п'ята пара є безплідною. Як відбувається встановлення самого діагнозу безпліддя? Жінка з проблемою записується через систему Хілсі чи через реєстратуру на прийом до лікаря. Їй встановлюється діагноз. Починаючи взагалі новий проект співпрацю із приватними клініками, так, ми відкриваємо нові можливості для пацієнток Білої Церкви. Якщо обстеження частково ми можемо по програмі медичних гарантій провести, так, безкоштовно. Частково, звичайно, те, що не входить в програму медичних гарантій, ми направляємо, наприклад, в клініку ЦСМ для консультації репродуктолога.
В світі існує програма по відновленню української нації та відновленню України. Меморандум дозволяє мешканцям Білоцерківської громади звертатися до пологового будинку або до жіночої консультації, або ще до кількох медичних партнерів в Білій Церкві, в тому числі в клініки ЦСМ, за консультативними послугами стосовно репродукції. До клініки ЦСМ кілька разів на місяць приїжджає команда репродуктологів, які будуть вести свою частину роботи. З пацієнтами, які до нас звертаються, ми будемо надавати послуги з психологічної допомоги, супроводу, відповіді на всі питання, які стосуються саме вагітності або планування. Наша задача спільна цього проекту, цієї програми – забезпечити людям абсолютний комфорт, психоемоційний стан, перевірити повністю їхнє здоров'я, зробити чекапи і скринінги програм і вивести їх на той рівень, коли вони зможуть стати щасливими батьками.
Якщо пара не може завагітнити природним шляхом, тоді ми скеровуємо до центрів репродукції, там, де вони будуть вже розпочинати процес саме запліднення. Частина послуг, звичайно, покривається програмами НСЗУ. Частина послуг ми шукаємо завжди фінансування в міжнародних проєктах для того, щоб допомогти парам. Ми плануємо, що цього року або на початку наступного на 300 чи 400 дітей в Білоцерківській громаді стане більше за рахунок цієї програми.
Після вдалого запліднення, після підтвердження вагітності, пацієнтка повертається до лікаря, до нас в жіночу консультацію. У нас підписаний пакет спостереження за перебігом вагітності. Майже все обстеження безкоштовне. На завершення вагітності, на пологи направляється у наш пологовий будинок, якщо немає ніяких патологій, які потребують скерування пацієнтки на третій рівень надання допомоги. Уже навіть вчора, після підписання нашого меморандуму, звернулася до мене пацієнтка з приводу безпліддя, розпочала клініко-лабораторне обстеження по протоколу ведення безпліддя і в подальшому планується скерувати її у клініку ЦСМ на консультацію до репродуктолога.
Сподіваємося, що всі плани будуть успішно втілені у життя і це дасть позитивний результат.